Навіть об'єкт культурної спадщини не витримав окупантів в Криму. Вже третій день продовжує палати Карадагський заповідник, розташований біля Коктебеля. Окупанти всіляко намагаються згасити безперервно палаючий вогонь, однак поки що безуспішно. Для цього вони підключили 25 одиниць техніки та понад 200 спеціалістів. Крім того, звернулися за підтримкою до власників квадроциклів та гірського транспорту, щоб ті допомогли їм у гасінні пожежі. Проте окупанти вдало впоралися з виявленням винуватця даного інциденту. Ним став 50-річний мешканець Криму, який виконував будівельні роботи на одному із домоволодінь. За словами співробітників поліції, під час різання металу болгаркою від іскор загорілася суха трава. Власними силами чоловік намагався згасити полум'я, але невдало. Тепер проти кримця порушено кримінальну справу. Не встав на гімн Росії, окупанти залякують батька кримсько-татарського спортсмена, який демонстративно не захотів слухати дитирамб держави-загарбника. Ялтинець Айваз Аблаєв разом з сином приїхали до Акмесджиту, щоб взяти участь у всеросійському турнірі з тенісу. Такі змагання окупанти зробили серед юнаків та дівчат до 15 років, а назвали його на честь заслуженого тренера Росії Володимира Чернишева. Як заявляють окупанти, всі учасники таких турнірів повинні виявляти повагу до країни-агресора, адже вони організовують це за підтримки Міністерства спорту Росії. А росіяни пишуть, що нібито Аблаєв мешкає в Криму останні 10 років, а приїхав туди з Казахстану. Тепер кримцю погрожують штрафами та вимагають зняти відеовибачення. Проєкт пам'яті загиблих кримців на війні ініціювала платформа «Меморіал героїв» разом із представництвом президента України в Криму. Про це вони повідомили на їх офіційних сторінках у Фейсбуці. За надану інформацію, агенція АБО разом з представництвом хочуть розповісти особисті історії захисників та захисниць з Криму, які боронили Україну. За їхніми словами, вони не намагаються зробити статистику, а прагнуть показати обличчя людей зі своєю історією, мріями і рідними, які їх назавжди втратили. Якщо вам є чим поділитися, заповнюйте форму з даними про загиблих українських військових за QR-кодом на вашому екрані.
Під час обстрілів в окупованому Акмесджиті кримцям нема де ховатися. Про це повідомляє телеграм-канал «Маш на волне». Мешканці жаліються, що Акмесджитський ЖЕК не приводить до ладу бомбосховища та пропонує містянам ховатися в захаращених підвалах.
Пытаемся добиться уже вот, полтора года получается. Вот указатели укрытия, это ЖЭК, подвалы под домом, они их указали как убежище. Ну, собственно, не оборудованы, вот с окнами. Под домом есть бомбоубежище настоящее, еще советское, противорадиационное. Оно было вот с бронированными дверьми, со всем оборудованием, полностью-полностью. Его при Украине продали, МУП продал, ну, тогда это был ЖЭК, в частные руки. Я обращалась в МЧС с вопросом, собственно, бомбоубежище, почему не восстанавливают. Мне позвонили из МЧС и сказали, что, мол, ну, у вас же есть убежище в доме, вот. МУП организовал, они отчитались, что у них все организовано, они прибрали, подготовили все оборудование. В подвалах не оборудовано ничего, то есть максимум, что они сделали, они подмели. Ну, собственно, и все. Во-первых, там никто не поместится, потому что оно маленькое. Во-вторых, оно, ну, просто убитое. И в-третьих, ну, как бы такие убежища с окнами. Хотя бы восстановить дверь, привести его в состояние, в котором можно будет укрыться.
Як розповідають жителі, 1,5 роки тому залізничний житлосервіс, який відповідає за будинок на бульварі Леніна, освідчили, що підготували укриття. Однак місцеві вирішили перевірити якість новозбудованої споруди, після чого з'ясувалося, що ховатися у разі небезпеки вони будуть в старих підвалах із вікнами. Крім того, до 2014 року ЖЕК продав це місце якомусь приватнику. Розбиратися кому саме унітарне підприємство не стало. А на всі звернення кримчан відповідають, що їм достатньо і підвалу.